Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденні задачі. Сьогодні я знову дещо змінив налаштування звуку, поставив вихідний канал не на мікрофон, а на ноутбук. Можливо, одночасне виведення і зчитування звуку заважає запису, якщо це відбувається і те, і те з мікрофоном. Подивимося, як сьогодні вийшло, будемо сподіватися, що це трохи допомагає. Добре, без зайвих зволікань перейдемо до справи. Сьогоднішня задача позначена як проста, хоча запитують її в Palantir. Palantir доволі солідна фірма. Там зазвичай прості задачі не запитують. Ну і не просто так, у цієї задачі є прикольні розв'язки. І в тому числі ми трішки повернемося до нашої теми пізнання C++, тому що вчора C++ було не так багато. Звісно, ми подивилися на класи, перевизначення операторів, але таке є в багатьох мовах. В принципі, сьогоднішня фіча, про яку я хочу пізніше поговорити, також є і в Python, і в Python я нею активно користуюся, але в C++ я, наприклад, рідко нею користувався, а про конкретний use case взагалі не знав. Отже, в чому полягає задача? Нам заданий масив координат двовимірний, тому що кожен елемент цього масиву — це масив з двох елементів, позначає координати певної точки на площині x, y. Якщо масив ось такий, то ось ці точки. 1, 2, 1 по x, 2 по y і так далі. Ось такий масив 1, 1, 2, 2, 3, 4. Самі бачите, що відповідає таким точкам. Наша мета з'ясувати, чи правда, що всі точки лежать на одній прямій. Така от задачка. Перше, що приходить в голову, це n точок перевіряти складно. Давайте навчимося перевіряти, що три точки лежать на одній прямій. На це у нас є різні методи. Можна, наприклад, порахувати кутовий коефіцієнт від першої до другої точки, від другої до третьої, перевірити, що вони рівні. З цим є певні незручності, тому що відрізок між двома точками може бути вертикальним, тоді треба якось представляти плюс нескінченності. Окрім того, плюс нескінченність вона ще рівна мінус нескінченності в цьому контексті, тобто з цим треба бути обережним.
От. Є альтернативний підхід, який ґрунтується на понятті орієнтованої площі трикутника. Що її можна різними формулами рахувати. Формула, яку, як на мене, найлегше запам'ятати. Гаразд, можливо, хтось з цим не погодиться. Давайте подивимося координати. У нас не дуже великі, тому там нічого не буде переповнюватися. От. Формула, яку найлегше запам'ятати, як на мене, вона полягає ось у чому. Є у нас три точки X, Y, Z. Значить, площа, а точніше 2 помножити на орієнтовану площу цього трикутника. Це визначник. Уже, напевне, багато хто зі мною не погодиться, що її найлегше запам'ятати. Визначник ось такого вигляду. Ось такої матриці. Спочатку ви пишете x координати в стовпчик, потім ви пишете y координати в стовпчик, а потім ви пишете одиниці. От. Перевага такої формули в тому, що якщо у вас в n-вимірному просторі є n плюс одна точка, вони задають, ну, не знаю, як це, n-вимірний, як його, тетраедр, щось таке. І в нього також є площа, вона також буває орієнтована. Чи не буває? Ну, напевно, буває. У нього є об'єм, площа це так, узагальнення. Сенс в тому, що ця формула легко узагальнюється на вищі розмірності. Якщо у вас там n плюс одна точка, n координат, то ви координати кожну пишете в свій стовпчик, у вас виходить n плюс 1 на n і дописуєте стовпчик з одиниць. Берете визначник, це буде з якимось коефіцієнтом об'єм цього багатовимірного тіла. От. Ну, зазвичай такий визначник там не дуже складно порахувати, але його можна і спростити. Зазвичай кажуть, що давайте от замість паралельно перенесемо наші точки таким чином, що А тепер це 0, 0, Тому що тоді буде простіше рахувати. Отже, тут у нас 0, тут у нас 0. Тут у нас b мінус a. Так. Давайте я так напишу. Тут у нас c мінус a. Знову таки by мінус ay, а c y мінус ay. От, а одиниці як були, так і лишилися. Чому такий визначник простіше рахувати? Тому що єдиний ненульовий в ньому елемент, це відповідає цьому елементу. Значить, ми можемо за відповідним рядочком провести спрощення. І у нас вийде такий визначник. Так зазвичай і рахують. Ми можемо повернути b нульовий елемент мінус a нульовий елемент помножене на c перший елемент мінус a перший елемент мінус, звертаю вашу увагу, мінус, а не плюс, b перший елемент мінус a перший елемент помножене на c нульовий елемент мінус c мінус a нульовий елемент. Ось така от функція, її можна інлайнути. Компілятор зазвичай це зробить за вас. От. Можна тут ще no except дописати, якщо хочете. Не будемо заглиблюватися в деталі. З векторами тут нам нічого не допоможе, але якби це був array розміру 2, то тут можна було б ще десь constexpr дописати. Раптом у вас array також constexpr, тоді ви можете щось тут в compile time порахувати. Але це не тема нашого відео, тому поки що я це проігнорую. Отже, маючи функцію, яка повертає знакову площу трикутника, виникає питання, а до чого взагалі знакова площа трикутника до перевірки того, що три точки лежать на одній прямій? Ну, справа в тому, що три точки лежать на одній прямій тоді тільки тоді, коли вони утворюють вироджений трикутник. Площа, що знакова, що звичайно, виродженого трикутника дорівнює нулеві. І це єдиний трикутник, у якого площа дорівнює нулеві. Якщо ви виберете нормальний трикутник, то в нього площа не буде дорівнювати нулеві. Тому часто знакову площу використовують для перевірки колінеарності точок. Колінеарність – це коли точки лежать на одній прямій. Collinear, так? В нашій задачі це дозволяє нам придумати якийсь розв'язок всієї задачі. Так? Ну, наприклад, можемо по всім трійкам точок пройтися, перевірити, чи всі вони лежать на одній прямій. Альтернативно, можна по всім трійкам не проходитись, тому що трійок дуже багато, n куб, так, а у нас n до 1000.
Як перевірити, що 4 точки лежать на одній прямій? Ну, ви берете першу, другу, третю, першу, другу, четверту. І насправді на цьому можна зупинятися, так? Бо якщо у вас третя точка лежить на прямій з першою, другою, четверта точка лежить на прямій з першою, другою, то зрозуміло, що вони всі лежать на одній прямій, так? Бо через першу і другу точку проходить єдина пряма. Це дає нам розв'язок в загальному випадку, значить ми для кожної точки з третьої до n перевіряємо, чи правда, що вони лежать на одній прямій. Тобто ми перевіряємо n мінус 2 трійки, 1, 2 і для і від 3 до n. Якщо всі лежать, то і всі точки лежать на одній прямій. Якщо хоча б одна не лежить, то і точки не лежать на одній прямій. Працює такий розв'язок за лінійний час. От, але це дуже нудно, так? Тобто, хто завгодно може таке придумати. У нас тут відео для альтернативно обдарованих, тому ми не шукаємо простих шляхів. Значить, можна інакше підійти до задачі. Нам потрібно перебрати n куб якихось об'єктів. Так, n куб – це дуже багато. От. Давайте перебирати не всі, так, а які? Ну, от, перший наш розв'язок каже, давайте якось специфічно виберемо n елементів, які ми будемо перебирати. N трійок. От, я пропоную ні. А що буде, якщо вибирати ці трійки рандомно? То, ну, якщо у нас точки не лежать на одній прямій, наприклад, в другому тесті ми вибираємо рандомну трійку. Так? Може так статися, що три з наших точок лежать на одній прямій. От, наприклад, 3, 4, 5, 1, 2, 7 також лежать на одній прямій. Але більшість трійок будуть вигляду 1, 2, 4, 2, 3, 5. Так? Тобто, от, виникає питання, чи справді більшість і що таке більшість в формулах? Я стверджую, що серед всього трійок біноміальний коефіцієнт з n по 3. Я стверджую, що в найгіршому випадку біноміальний коефіцієнт з n-1 по 3 з них колінеарні. В найгіршому випадку мається на увазі, якщо всі точки не колінеарні, але якісь трійки колінеарні. От я стверджую, що в найгіршому випадку їх біноміальний коефіцієнт з n-1 по 3.
Ну, чому так? Формально, як можна довести там? Є декілька прямих, там на одній з них x точок, x1, на другій x2, на третій x3. У вас виходить сума біноміальних коефіцієнтів по x1, x2, x3, з них по 3. От, при цьому сума x1 плюс x2 плюс x3 зверху чимось обмежена. Хочеться сказати, що звідси за якоюсь нерівністю Єнсена і опуклістю функції біноміальний коефіцієнт по 3 випливає, що це найгірший випадок. Ну, можливо, не все так просто, але це найгірший випадок, який я можу собі уявити. От, що це для нас означає? Якщо ми поділимо ось це на ось це і віднімемо це від одиниці, то це ймовірність, з якою випадкова трійка не лежить на одній прямій, якщо така трійка існує. Так? От. Ну, спрощуючи цей вираз, там можна побачити, що це приблизно дорівнює n мінус, ні, 1 мінус ось це, це у нас буде 3 n. Щось таке. Ну, якщо, як це простіше побачити, уявіть собі n-1 точку на одній прямій і одну збоку. Так? Ви можете вибрати n квадрат трійок, де одна з них ось ця. Вибираєте цю, далі у вас біноміальний коефіцієнт з n мінус 1 по 2. Це приблизно там одна n квадрат, а всього з якимось коефіцієнтом, а всього їх приблизно n куб з якимось коефіцієнтом. Якщо ви поділите одне на інше, то у вас буде приблизно одна n та ймовірність. Ну, коефіцієнти там дають приблизно 3. От. Це доволі мало. З іншого боку, такі ймовірності вони швидко накопичуються. Так, тобто є відома формула, що якщо у вас ймовірність якоїсь випадкової події P, так, і ви K разів спостерігаєте, відбувається ця подія чи ні, то що? Ну, для якихось малих ймовірностей P. Значить, у нас ймовірність того, що P жодного разу не відбудеться, це 1 мінус P в каті. Це те саме, що є в степені мінус K. Ну, не зовсім так, але там приблизно.
От. Звідси число k дає відповідь на питання, наскільки багато треба випадкових трійок, щоб ми знайшли так, з якоюсь великою ймовірністю неколінеарну трійку. От. Ну, я стверджую, що для трьох n-тих, якщо ми візьмемо. Так, я тут щось тут десь P кудись загубилося. Для трьох n-тих я хочу сказати, що це буде мінус 3К. Мінус, ні, мінус ПК, так? Мінус 3К n. Ось так. Оце більш правдоподібно. Значить, якщо ми виберемо k дорівнює n, то ймовірність буде e в степені мінус 3. Я не знаю, що це за число. Я думаю, що там? Ну, давайте 3. Ну, це приблизно 5%. Чи щось таке. Значить, ну, це не дуже добре. Якщо взяти k, наприклад, 2n, то це вже буде 0,02%. 2n мені подобається число, давайте так і зробимо. Наш план — вибрати 2n випадкових трійок, подивитися, якщо хоча б одна з них не лежить на одній прямій, то ми гарантовано знаємо, що точки не лежать на одній прямій. А якщо всі лежать, то з великою ймовірністю всі трійки лежать, то з великою ймовірністю і всі n точок лежать на одній прямій. Ну, давайте. У нас буде якийсь trial. Ні, давайте так. Num points та coordinate size. Trial не перевищує 2 на num points. Плюс плюс trial. Так, тут треба вибрати три випадкових числа від 1 до n. В C++ для цього нам знадобиться якийсь random engine. Його, в принципі, що, можна брати один на всі тести і один на всі інстанси solution. Ну чому? Тому що random engine, як сказати, відносно дорогі. Так, тому не дуже хочеться їх багато мати. Окрім того, ми хочемо якийсь Uniform Distribution. За замовчуванням він від int.
Він від, боюся збрехати. Давайте скажемо 0 до num points мінус 1. Мені здається, він включає ці точки. Можемо перевірити. Closed, closed, closed. Тому до n-1. Значить, далі я хочу що? Const int там ijk, так, це будуть три моїх індекси. Кожен з них це distribution від engine. От, якщо у мене signed area не 0, це coordinates I, coordinates J, coordinates K, то я одразу можу повертати false. Інакше я буду повертати true. Coordinates. От. Якось так. Undefined enc. Solution enc, так? Правда ж? Ні. Щось я намутив, може, з цим статіком. Гаразд. А чому так сталося? Добре, дізнаємося наступного разу. Отже, ми бачимо, що тут у нас. Давайте заодно, знаєте що? Напишемо, яка ж у нас трійка трапилася. Бачимо, що тут ніяка не потрапилась, тому, власне, і true. А тут нам потрапилася трійка 2, 3, 1. От, ну, в такому порядку це не дуже погано. Зауважте, що тут я ніяк не перевіряю, що це там число не повторюється. Тому що якщо у мене дві точки співпадають, то відповідно і різниця занулиться, і signed area також. Тобто, ну, це втрачена операція, але якщо так подумати, то може це і дешевше, ніж перегенеровувати один з елементів якоїсь складної логіки. Давайте відправимо. Про всяк випадок тут можна поставити 3, тоді ймовірність буде суттєво меншою.
Але навіть така посилка отримує accepted. А поговорити з точки зору C++ я хотів про наступне. Тут у нас був dist-eng, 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 так? Трішки напружує постійно писати engine. От. Я раніше про це ніколи не задумувався. От. Але можна ж викликати std::bind. От std::bind, якщо ви бачили наші попередні відео про Python, так, то це щось дуже схоже на functools partial. Воно фіксує частину аргументів функції. Причина, з якої я ніколи про це не думав, полягає в тому, що dist, ну, це якби не функція, а функціональний об'єкт. Так? Тобто в нього там є оператор круглі дужечки, тому його можна викликати як функцію. Зокрема, це означає, що до нього можна застосувати std::bind. Так, тобто зафіксувати частину елементів і далі викликати його з такими от аргументами. В чому переваги такого підходу? По-перше, вам менше набирати коду, <laughs> так? Ви один раз зафіксували аргумент і далі вам не треба його постійно передавати. По-друге, що не менш важливо, якщо у вас декілька engine ів, з різних причин ви хочете в різні distribution и передавати різні engine и. Так, ну буває таке. Тоді що? Якщо ви переплутаєте випадково, а я знаю людей, які називають змінні eng1, eng2, от, і переплутати там дуже легко, то, можливо, у вас все піде не так. Зрештою, інакше вам не було б потрібно два різних engine а. От. Відповідно, щоразу, коли ви передаєте аргументи явно, в кожен distribution свій engine, так, ви збільшуєте ймовірність помилки. <laughs> Вся тема цього відео полягає в тому, що такі ймовірності, вони швидко накопичуються. Так? Тобто, якщо у вас ймовірність помилитися 1%, ви зробите це 100 разів, то ваша ймовірність помилитися вже не 1%, а там порядка однієї єтої або 30%. Так, ну, навряд чи ви хочете так ризикувати. Простіше написати std::bind, один раз зафіксувати аргумент і більше ніколи не боятися, що ви передасте щось не те. От такі от справи.
На цьому у мене, напевне, все, чим я хотів поділитися з вами за сьогодні. Сподіваюся, що звук на цьому відео записався нормально. Якщо ні, то я продовжу експериментувати. От, сподіваюся, вам сподобався такий невеличкий урок з теорії ймовірностей. Це справді прикольно. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.